двадцять восьмого серпня на засіданні в обласній державній адміністрації обговорили одну з нагальних проблем на Житомирщині – постачання газу в найближчий сезон. Про невтішні прогнози наголосив заступник міського голови Житомира житлово-комунальних питань.
Якщо порівнювати з тринадцятим, ми зекономили п'ятнадцять мільйонів кубів. Ці п'ятнадцять мільйонів теж вирахували і далі дали цифри, тобто двойна арифметика. А при тих цифрах, що нам департамент доводив, житлово-комунальне господарство, у нас, якщо буде мінус п'ять, ну у нас буде газу на п'ятдесят днів. При всіх заходах, щоб ми не робили, є закон про теплопостачання. Позиція держави, що за все повинні відповідати обласні адміністрації, місцеві органи влади.
Після останніх новин, що ліквідували Національну комісію по регулюванню тарифів і об'єднали в одну комісію ен ка ер е, по всій державі відмінили двоставний тариф, який дозволяв працювати як взимку, так і влітку. Зараз всіх переводять на сезонний тариф.
Це ми максимум повинні будемо виставляти рахунки населенню тільки за опалювальний сезон. З урахуванням підвищення цін на газ для населення, на електроенергію, на воду. І якщо ще ми не відстоїмо двохставочний тариф, то аналітику робимо, у нас платежі населення впадуть приблизно десь на десять-п'ятнадцять відсотків, якщо ми кажемо по населенню. В першу чергу платежі впадуть по тим послугам, від яких не можна відключити. Тобто вони впадуть по ЖЕКам і вони впадуть по теплокомуненерго.
У результаті обговорення виникло питання по оплаті за газ, а також питання сплати боргів теплокомуненерго обсягом сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Проте без тепла регіон не залишиться.
Без тепла ми не залишимось. Ми будемо дивитись по газу. У нас ця ситуація не перший раз. Наші котельні працювали на байпасах і, і спрацювали. Ми спрацюємо, а Алчевська не буде. Єдине, я кажу, що може бути, вже з точки зору не технічної, а фінансової, це масові будуть неплатежі. Як мешканців, так абоненти не будуть платити. Оце буде, це буде сразу.
За словами Едуарда Кругляка, з технічної точки зору до опалювального сезону, що стосується житлово-комунального господарства міста, Житомир підготується. Хоча заступник міського голови житлово-комунальних питань також нагадав, що аварії під час опалювального сезону були завжди. Тому і цьогоріч по мірі появи їх ліквідовуватимуть. Юлія Соколовська, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.